Добрий день! Вас вітає державний навчальний заклад Костянтинівське вище професійне училище. Враховуючи безпекову ситуацію, наш заклад перемістився в Тернопільську область, селище міського типу Гримайлів. Навчання відбувається за змішаною формою. Теоретично – онлайн. Ви навчаєтесь так само, як і в школі. Практично – офлайн. Що це означає? Згідно графіка проходження практичного навчання, починаючи з квітня, наші учні їдуть на 2 тижні в Гримайлів на практику. Там для них організоване змістове дозвілля, триразове харчування, гарні умови проживання в гуртожитку. Наш заклад здійснює підготовку спеціалістів за чотирма напрямами: автотранспортний, будівельний, машинобудівний та сфера послуг. Хочу більш детально розповісти про професії кожного напрямку. Професія кухар-кондитер користується попитом на ринку праці. Строки навчання 3 роки після 9 класів і 1,5 роки після 11 класів. Оволодівши професією, ви отримуєте кваліфікацію кухар 4 розряду та кондитер 3 розряду. Зверніть увагу, всього кваліфікаційних розрядів 6. Закінчивши наш навчальний заклад, ви випускаєтесь з 4 і 3 розрядами. А це одразу приємний бонус до вашої заробітної плати та привід роботодавцю віддати перевагу саме вам при працевлаштуванні. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та водій автотранспортних засобів категорії С. Кожна наша професія інтегрована, тобто подвійна. Токар, оператор верстатів, слюсар, водій категорії С. Навчаючись у нашому закладі 3 роки, ви отримуєте одразу дві професії. Професія токар – оператор верстатів з програмним керуванням. Термін навчання 3 роки. Зверніть увагу, набір здійснюється тільки для випускників 9 класів. Враховуючи обставини нашого часу, професії в сфері енергетики та будівництва надважливіші. Запрошуємо випускників 9 класів на навчання за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, маляр, штукатур. Не треба думати, що професії в нашому закладі тільки для хлопців чи дівчат. Вони у нас всі гендерно рівні. На фото одна з 11 дівчат в групі зварників, яка тримає роботу, виконану власноруч. Наші дівчата не поступаються хлопцям в роботі і на одному рівні виконують всі завдання майстра виробничого навчання. Запрошуємо на навчання на професії електрогазозварник, контролер, електрогазозварник ручного зварювання. Позаурочна робота – важлива ділянка в нашому навчальному закладі. Ми – постійні учасники та переможці всеукраїнських, обласних, регіональних конкурсів, заходів і виховного, і спортивного, і творчого, і професійного напрямів. Ми не тільки навчаємось, а ще й цікаво проводимо час. Для цього наші педагогічні працівники прикладають багато зусиль. Основний замовник кадрів закладу ТОВ «Корум Дружківський машинобудівний завод» знаходиться в місті Дніпро. Охоче приймає наших учнів і на проходження оплачуваємої виробничої практики з наступним працевлаштуванням.
Здобувачам освіти надається житло в гуртожитку, організовано підвіз до заводу. Тобто, ще будучи учнями, ви вже маєте можливість заробляти власні кошти. Також наш заклад співпрацює з більше ніж 100 підприємствами по всім областям України та за кордоном. Хочу перелічити перевагу вступу та навчання в нашому закладі. Безкоштовне навчання, вступ без НМТ, стипендія 1250 гривень, творча самореалізація, престижні актуальні професії, змішана форма навчання, виробнича практика на сучасних підприємствах, одночасне отримання повної загальної середньої освіти та професії, також учнівський квиток. Перераховувати довгий список документів я не буду. Раджу зробити скрін або зателефонувати за номером 066 633 87 19 та отримати консультацію по всім питанням. Приймальна комісія працює з понеділка по п'ятницю з 8 годин до 16:00. Повторюю, за номером 066 633 87 19. Ви отримаєте відповіді на всі питання. Цей номер телефону є у всіх месенджерах. Ще більше про нас. Нашу діяльність та життя можна дізнатися, доєднавшись до наших офіційних сторінок в Instagram та Facebook. Зробити це дуже легко і швидко. Просто считайте QR-код на екрані. Дякуємо за увагу, дуже раді знайомству з вами. Запрошуємо на навчання в Костянтинівське вище професійне училище.